Далі ми говоримо про міжнародну ситуацію, про останні заяви і з боку України, і з боку Сполучених Штатів, і реакцію Росії. І розібратися в усьому нам допоможе Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, раді, що ви до нас долучаєтесь. Інформаційних зараз повідомлень з політичних майданчиків іноді навіть значно більше, ніж з лінії бойового зіткнення. Отже, давайте розберемося, що відбувається. Трамп продукує одне повідомлення за іншим, вже почули його обіцянку за п'ятдесят днів вдарити по Росії щонайменше санкціями і митами. Чули реакцію Росії. Скажіть, будь ласка, п'ятдесят днів, звідки вони взялися?
Там, де й два тижні. Вітаю, по-перше, вас, друзі, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Да, і там взялися, де вони й два тижні, тому ну, це все в стилі Трампа. Звісно, він би міг ввести санкції вже. Але я вбачаю в тому зараз, що відбувається, зміну взагалі плану Трампа щодо припинення війни, який відмінний від того, який був у нього раніше. Ще в період виборчої кампанії ми з вами, до речі, неодноразово обговорили це в цій студії. І тоді ми з вами однаково говорили про те, що Трамп не буде дарувати Україні зброю, Трамп не буде вводити санкції проти Путіна, тому що Трамп це не про санкції, Трамп буде з ним домовлятися. Намагання наші, європейців, переконати Трампа в тому, що це не працює, вони, ну, були даремними. Тому Трамп мав сам переконатися в тому, що Путін не договороздатний. Тобто з ним можна розмовляти справді зброєю. І дуже цікавий сьогодні виходить матеріал у виданні Вашингтон Пост, якщо не помиляюсь, те, що я встиг лише переглянути краєм ока, але там мовиться про те, що після останньої атаки по Україні Дональд Трамп сам зателефонував Фрідріху Мерцу і запропонував продати Німеччині вже не дві, а п'ять систем, чи то батарей «Петріот», поки що от уточнюємо, тут певна є відмінність. І це мені особисто вказує на те, і от останньої заяви, що він готовий е, зараз уже до іншого формату переговорів з Путіним, але він не виходить з переговорів з Путіним, тому що вони йому важливі. Важлива економічна угода, є ті, хто готовий реалізовувати шалені надприбуткові проекти із Росією, до прикладу, продаж тих самих же енергоресурсів російських до Європи через країни прокладки, перепрошую, через фірми прокладки американські, які наближені до Трампа. Це справді дуже хороший профіт буде для бізнесу американського. Тому Трамп сподівається, що він зможе дотиснути Путіна, але вже вбачає, що просто так домовитися з ним за столом неможливо. Тобто він так не домовляється. Треба продемонструвати силу. п'ятдесят днів – це умовна цифра, яка, я вважаю, просто взята от з потолка. Це, і він, до речі, сам сказав, це може відбутися раніше. Це може відбутися на п'ятдесят перший день, на п'ятдесят другий. Тобто я, ну, чесно кажучи, не прив'язувався саме до цих п'ятдесяти днів, а, а враховував те, яку позицію займає Дональд Трамп, що він нині робить.
І я от навіть бачу наміри європейців, зокрема Каї Каллас, ще змінити Трампа. Тобто політики, вони ну, дуже прогнозовані в цьому плані, і маю на увазі зараз те, що Трамп говорить фактично при кожному коментарі своєму, що він зброю до України не передає, а продає через Європу. А Кая Каллас каже, ну хіба ж це він передає? Ми ж передаємо зброю до України, так, Європа платить за це. Трамп має розділити цю відповідальність у фінансовому плані. Ну, звісно, він цього робити не буде. Але це якраз вказує от про таке певне політиканство. На превеликий жаль, так, на війні, але, ну, друзі, ми ж не вперше це бачимо. Тому якщо порівнювати Трампа минулого року, порівнювати Трампа після інаугурації і нинішнього Трампа, це, ну, дещо різні Трампи. І нам далі потрібно системно працювати із ним, з оточенням, бо, як показує все-таки, ну, практика, оточення має певний вплив на Трампа. Я зараз говорю і про першу леді Сполучених Штатів Америки, про що, власне, говорив Дональд Трамп. Відтак, я не вбачаю ніякої катастрофи в тому, що там Трамп висунув умову п'ятдесят днів. Було б гірше, якби він сказав, мене це не стосується, розбирайтеся самі. Оце було б набагато гірше, друзі. Тому, в принципі, я вважаю зараз ситуація доволі така оптимістична для нас.
Пане Валерію, в цьому контексті запитання стосовно сьогоднішнього ранкового висловлювання Трампа, що, мовляв, перші патріоти чи е, ракети до патріотів уже прямують до України, і мова йдеться про саме ті системи «Петріот», які прибудуть до України в рамках цієї домовленості, що країни НАТО заплатять за ці системи, а американці їх Україні нададуть. І видання «Політико» американське, от аналізуючи цю угоду і збираючи інформацію, хто з європейських країн платитиме за ці «Петріоти», написало сьогодні про те, що погодилися оплатити їх Німеччина, декілька країн північноєвропейських, але відмовилася Франція. І от у цьому контексті е, цікаво просто, чому е, у французів така позиція, що ми втрачаємо від відмови Франції взагалі е, фінансувати такі проекти.
Нічого не втрачаємо, друзі. Давайте скажемо чесно, скільки Франція надала допомоги Україні? Ну, відверто кажучи, це сльози. Обійняти і плакати. Кожного року приблизно три мільярди доларів, євро. Так само і Велика Британія, не більше. А тепер скільки надала Німеччина нам на допомоги? В рази. В рази більше. Тому я дякую Макрону за те, що він інколи проявляє ініціативу, голосно кричить і потім ніфіга не робить, вибачте. І це справді дуже добре, тому що до нього підтягується. Нині Фрідріх Мерц фактично заявив про те, що він перебирає Німеччину на себе левлячу частку допомоги для України. І от згадана мною розмова, знову ж таки, ми ще будемо її верифікувати, будемо слідкувати за повідомленнями ваших колег, що коли Трамп йому телефонував, то він сказав, я тобі продам не дві, а п'ять, і е, Мерц погодився їх оплатити. І що зараз відбувається?
Зволікання Європи з допомогою Україні, воно очевидне і зрозуміле нам, тому що для Європи швидкоплинність закінчення війни не потрібна, від слова зовсім. Замороження бойових дій по лінії бойового зіткнення – це додаткові виклики для Європейського Союзу, і Кая Каллас, згадана мною, на Мюнхенській безпековій конференції прямо говорила, що я не допустю ні в якому випадку, щоб війна прийшла в це священне місце, коли їх нещадно критикував і справедливо критикував Джей Ді Венс за те, що вони нічого не роблять для безпеки власної. Ситуація суттєво змінилася, гроші почали знаходити. Але у Європі давно, ще до того, як Трамп став другим президентом, є дискусія стосовно того, де брати зброю – купувати в Америці чи виробляти свою. Враховуючи те, що Дональд Трамп не дуже відповідальний в частині там, дося... дотримання контрактних умов, я маю на увазі зараз, наприклад, постачання зброї до Європи. Ми пригадуємо ці скандали з відключенням програмного забезпечення F тридцять п'ять і іншого військового обладнання. Так, у американців є чарівна кнопочка, якою можна увімкнути або вимкнути те озброєння, яке вони продали до Європи. Тому в Європі є частина тих, хто із певним застереженням не безпідставно відноситься до контрактів про закупівлю військової зброї із Сполучених Штатів Америки. Серед них Франція. Давно. Плюс, давайте не забувати, у Макрона образа на Америку давня через створення військового союзу АУКУС, куди війшли Британія, Австралія та Америка. І фактично тоді у Макрона забрали контракт на суму понад шістдесят мільярдів євро, який був необхід... який передбачав виготовлення підводних човнів. І цей контракт віддали Австралії. Ну, звісно, що Макрон не буде прихильно ставитися до Америки, але так само і Франція, перепрошую, Чехія говорить про те, що ми не будемо долучатися до придбання зброї американської, тому що ми витрачаємо гроші на снарядну ініціативу. І тут не потрібно знову ж таки посипати голову попелом про те, що, мовляв, все, щось пропало, не хочуть європейці платити. Будуть ті, хто погоджуватиметься платити, будуть ті, хто не погоджуватиметься платити. Зараз мова йде, як пише видання Axios, про першу партію в розмірі десяти мільярдів доларів. Доларів, євро, ну, давайте скажемо відверто, для бюджету Німеччини або якоїсь такої нормальної розвиненої країни, перепрошую, нормальні всі країни, нормальному в економічному сенсі європейської, ну це абсолютно невелика цифра. Головне – контракт підписаний, щоб він виконувався, це найголовніше. І якщо, до прикладу, Німеччина це оплатить, а інші країни кажуть, ну окей, ми не будемо платити, то знову ж таки це абсолютно не має ніякого значення. І дуже хотілося, щоб зараз не було, знаєте, таких політичних спекуляцій, хто щось не хоче платити, європейці відмовляються, французи відмовляються. Я вже побачив це повідомлення, відразу воно з'явилося в російських телеграм-каналах. Франція відмовилася, та ради за Бога. Відмовилася, то відмовилася. Це не принципово взагалі.
Пане Валерію, приїзд на цей раз Кіта Келлога до України, спецпредставника Трампа, розтягнутий аж на цілий тиждень. В чому ви вбачаєте таку тривалість візиту? Адже американці дуже обережні з кількістю ночей, вони ночують, зокрема, на території України, а тут аж цілий тиждень.
Пані Марічко, ви мене потішили аж на цілий тиждень, <laughs> враховуючи те, що ми живемо в таких умовах уже четвертий рік, то для нас тиждень це взагалі ніщо. Можливо, для Китаю.
Ну, тиждень поспати, може, в Києві можна буде.
Так, можливо, да. Минула ніч не дуже спокійно знову ж таки була для окремих наших міст, але на рахунок приїзду, приїзду саме Кіта Келлога. Він загалом з самого початку мав би перебувати в Україні набагато частіше. Тим паче я не думаю, що він десь проводить ночі в такому місці, де є небезпека для його життя. Звісно, ми не знаємо, але ну, швидше за все. Тому що справді дуже цінний радник Трампа, спецпосланець, який нам потрібний для того, щоб зараз скоординувати нині всі військові поставки. Його візит до України точно не випадковий саме в цей період, коли Дональд Трамп робить заяви про постачання до України зброї, і я вбачаю, що зараз Кіт Келлог все-таки собі повернув позиції того, хто буде ключовим у питаннях комунікації України та Сполучених Штатів Америки, Пентагону, і добре, що це не Стів Віткофф, відверто кажучи. Тому е, я думаю, що тиждень справді це аж, пані Марічко, як ви говорите, це забагато і буде достатньо для того, щоб погодити всі моменти щодо використання зброї, яка у нас буде, тому що Трамп, ну, буквально щойно зробив, щойно умовно, звісно, зробив заяву про те, що ні-ні, я не радив Зеленському бити по Москві. Ну, можливо, він публічно це і сказав, ну, точніше, він це сказав. А що було там і що буде, ну, я думаю, Кіт Келлог відкоригує вже конкретно цілі, по яких будуть летіти якісь ракети, можливо, наші.
Пане Валерію, як ви пояснюєте, вкотре вже угорці нам надокучають, тепер взялися за а, нібито побиття Т Ц К на Закарпатті громадянина Угорщини, чоловіка з угорським паспортом, чи то е, з угорським корінням, е, і наполягають, е, і звернулися навіть в Європейському Союзі до Брюсселя для того, щоб е, відповідальних за це на політичному рівні е, піддали санкціям. Е, що тут хоче Угорщина?
Ну, тут, звісно, дві сторони медалі. По-перше, сам інцидент, його не повинно бути однозначно, треба про це говорити. Таких випадків рукоприкладства не має бути. Але відповідальність справді має бути двосторонна. І якщо говорити про українця, який потрапив до Т Ц К, але виявилося, що в нього угорський паспорт, запитання до Орбана.
Чому у нього угорський паспорт? На момент, коли він отримав угорський паспорт, громадянин України, в Україні не діяло законодавство про множинне громадянство. Ми добре пам'ятаємо, я принаймні добре пам'ятаю скандали, які виникали з видачею таємною паспортів Угорщини громадянам України у дипломатичних представництвах на західній, в західній частині України. Чому ми не говоримо про відповідальність Орбана в цій частині? Далі, ну звісно, я вбачаю в його заявах виключно політичний контекст, і який спрямований безпосередньо на виборця в Угорщині. Тому що такий спосіб зараз, ну, Орбан біля себе збирає тих, хто ще готовий за нього голосувати на майбутніх виборах. Тому що, як показує остання соціологія, то перспективи цього, ну, політика, перепрошую, хотілося б сказати інакше, ну, не дуже притомні і приємні для нього самого, для того, щоб він продовжив своє політичне майбутнє. Тому я бачаю тут виключно, знаєте, така внутрішня угорсько-політична історія.
Пане Валерію, повертаючись до Сполучених Штатів, вже неофіційно йдеться у зв'язку з ротаціями, які відбуватимуться в уряді, а вони точно вже відбуватимуться і, можливо, зафіксовані будуть найближчими днями, що так само може бути і ротація в американському посольстві, в українському посольстві в Сполучених Штатах. Як ви розцінюєте взагалі зміну, можливо, зміну посла, і наскільки важлива ця фігура або нова ця фігура буде для України у разі нового призначення?
Знаєте, друзі, ми тут зараз намагаємося говорити про призначення нового посла через призму професійності чи непрофесійності як дипломата Умерова або будь-когось іншого. Що він зможе зробити для України? Але я підійшов би до цього питання дещо з іншого боку. Нагадую, що ми мали гучний скандал в період виборчої кампанії, коли українська делегація разом із нашою представницею послинею в США, пані Маркаровою, перебувала на військовому заводі в Пенсильванії. І це дуже не сподобалося тоді Трампу і його команді. І ми мали гучний скандал, і після чого відносини особистісні команди Трампа із нашим послом були вкрай зіпсовані, зіпсовані назавжди. Давайте скажемо чесно. Тепер тут питання. Ми тут зараз говорити повинні про особистість якості посла, чи про те, наскільки ми маємо нормальні, приємні, правильні і корисні для нас стосунки із командою Трампа, тому що посол не влаштовує Трампа безпосередньо. Ну, звісно, це виглядає як нібито якась повна дурня, але я відкрию, не, ні, точно не відкрию таємницю ні для вас, ні для тих, хто нас дивиться, що це загально прийнята історична практика. Якщо таке сталося, і ми маємо зараз одного президента США, а не двох, не Байден президент США, а Трамп. Подобається нам він, не подобається, критикуємо його, не критикуємо. Але американці готові нам передавати сьогодні системи Петріот.
Тому тут питання не в тому, чи це Маркарова, чи це Умеров. Якщо в процесі розмови між Зеленським та Трампом було досягнуто домовленості, що Трампа влаштовує умовно Умеров, який себе справді проявив не з гіршої сторони під час стамбульських переговорів останніх, давайте говорити відверто, то чому б ні, нехай буде. Бо нам важливі зараз системи Петріот, щоб вони їхали.
Пане Валерію, щоб завершити нашу розмову, можна я вас перепитаю, ви вважаєте, що ми б узгоджували зараз би кандидатуру посла, якого відправляли до Вашингтона, от на такому особистісному рівні з американським президентом, а не власноруч вирішували, кого відправляти?
Так. Так. Так, я вважаю, що так, і так треба робити. Вибачте, тут питання України, друзі, стоїть. Я ще раз на цьому наголошую, це абсолютно моя щира позиція. Якщо так буде влаштовувати Україну, і цей посол влаштовує сьогодні Трампа, і він зможе через у Трампа вирішувати купу питань, ну які питання? А потім уже, коли закінчиться війна, давайте потім уже будемо розбиратися всіма іншими проблемами і тому інше. Тому тут питання не в тому, буде хорошим Умеров чи не хорошим буде Умеров. Питання в тому, наскільки він зможе забезпечити комунікацію позитивну для нас, для того, щоб ми отримували від Сполучених Штатів Америки більше допомоги.
Пане Валерію, дуже вам дякуємо. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.